Готель на Драгобраті, в який хочеться повернутися ще раз. Розповідаю все, як було, і бачу власними очима. Дуже важливим при виборі готелю є близькість до трас, адже ви не хочете ходити по Драгобрату пішки вгору, вниз, вгору, вниз, і це все зі спорядженням. Наш готель знаходився прямо біля підйомника.
Ski in, ski out.
Дуже круто, що в готелі, окрім того, що була лижна кімната, ще є свій власний прокат, в якому можна взяти спорядження під будь-яку погоду. Навіть були нові лижі.
У
Целофані, уявіть. По самому готелю на вас очікує два корпуса. До речі, між собою вони відрізняються.
Якщо
Ви приїхали раніше, є спеціальна кімната відпочинку, в якій можна посидіти, полежати, пограти в ігри тощо. Керівники груп там проводять конкурси, до речі. У кожному із корпусів є свій власний ресторан кухні. Для нас це було дійсно важливо, тому що ми хотіли харчуватися смачно. Готель Маріна, я вам ставлю п'ятірку. Мені дуже сподобались ваші що сніданки, що вечері. Ситно, смачно і ще й гарно. Ну і окрім сніданків та вечерів, які входять до вартості, у вас буде додаткове меню, по якому ви можете замовляти обід або ще щось додаткове до сніданку чи вечері. Пройдемося по корпусах, номера є різноманітні. Але найголовніше, що у всі сторони від готелю у вас буде